Наші думки мають владу і мають неймовірну силу. Вірите ви в це чи не вірите? Силою нашої думки ми можемо благословляти, можемо проклинати. Можемо творити, можемо руйнувати. Можемо нести добро і благо, а можемо нести розруху. Можемо себе зближати з Богом, можемо віддаляти. Біблія нас дуже багато вчить про те, що дійсно наші думки, саме з наших думок, з нашого внутрішнього світу починається все, що потім виливається ззовні, чи це слова, чи це дії. В Матвія в п'ятнадцятому розділі, в дев'ятнадцятому вірші написано: «Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправди, неправдиві засвідчення, богозневаги». Все починається з думки. Ми не можемо сказати, що жила собі людина і за дві секунди пішла когось обікрала. Ні, вона спершу це виносила в своїх думках. Перше, все відбувалося дуже глибоко, потаємно від інших людських очей. І аж потім злодій йде і реалізує свої задумані плани. Так само перелюб, розпуста, неправдиві засвідчення, богозневаги, всі лихі думки, все починається зсередини, і потім воно впливає безпосередньо на наше життя, на наші слова, на нашу взаємодію з іншими людьми. І якщо ми не є в конекті з своїми думками, якщо ми не розуміємо свої думки, якщо ми не контролюємо свої думки, вони можуть нас привести до повної розрухи, до повної загибелі. Для того, щоб наше життя було благословенним, для того, щоб наше життя приносило хороший плід, для того, щоб ми були благословінням для оточуючих, нам потрібно пам'ятати, що все починається ось тут, завжди. Якщо ми виграємо війну в наших думках, духовну війну в наших думках, ми будемо її вигравати і в словах, і в діях.